двадцять другого квітня співробітникам карного розшуку Слов'янського міськвідділу міліції вдалося затримати злочинця, який у Слов'янську скоїв жорстоке вбивство земляка, приховав його тіло та кілька місяців переховувався від правосуддя на тимчасово окупованій території.
дванадцятого лютого до міськвідділу міліції надійшла заява про те, що в одному з технічних о, колодців знайдено труп ч- невідомого чоловіка. Е, На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група. Е, При проведенні ряду оперативно-розшукових заходів було встановлено, що е, цей чоловік е, вимушений переселенець з міста Горлівка, який е, винаймав житло у селищі Карпівка.
Тіло потерпілого виявила співробітниця ка пе «Вода Донбасу» під час планового обстеження колекторів, про що повідомила до правоохоронних органів. Слідчо-оперативна група та співробітники Де Ес Ен Ес, які дістали труп з технічного колодязя, виявили, що смерть чоловіка насильницька, на тілі були колото-рубані рани. Згідно висновкам судово-медичної експертизи, чоловіка вбили за три-чотири дні до його виявлення. Особу вбитого опізнала п'ятдесятисемирічна жителька Слов'янська, яка мешкала з убитим по сусідству. На розкриття злочину був орієнтований весь особовий склад міськвідділу міліції.
Огляд е, домоволодіння, яке винаймав е, чоловік, е, нічого не дав. Як е, вияснилось пізніше, е, зловмисник е, ретельно прибрав всі сліди злочину, е, змив кров де, е, з меблів, на яких вона була, е, витер відбитки пальців, а одежу, в якій скоїв злочин, спалив.
Протягом трьох днів співробітники карного розшуку встановили, що до скоєння даного злочину причетний тридцятидев'ятирічний раніше судимий горлівчанин, знайомий убитого.
Зловмисником виявився також вимушений переселенець з міста Горлівки, який, с- е, який зі своєю співмеш- співмешканкою приїхав в гості до потерпілого. Е, і, Розпиваючи спиртні напої, між е, чоловіками виникла сварка на, на фоні ревнощів, яка переросла в бійку. Е, Зловмисник схопив ножа, наніс декілька е, колото-різаних ран е, потерпілому, після чого схопив топор та два рази ударив по голові.
Від отриманих травм п'ятдесятип'ятирічний чоловік помер на місці. Щоб приховати сліди злочину, зловмисник вирішив приховати тіло вбитого товариша.
Е, В кінці огорода е, там був технічний колектор, е, куди він його і е, скинув. Е, Повернувшись, е, прибрав слід- всі сліди злочину і, даби уникнути е, суду, е, виїхав на тимчасово окуповану територію, тобто в місто Горлівка. В ході проведення слідчо-оперативно-розшукових заходів було встановлено, що зловмисник виїхав в прифронтове село е, Артемівського району. Зловмисник був затриманий за м- у родичів е, своєї співмешканки.
Правосуддя спіткало вбивцю. Наразі зловмисник перебуває під вартою та очікує на вирок суду.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство, вбивство Карного кодексу України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від е, семи до п'ятнадцяти років. Зловмиснику обрано запобіжний е, захід у вигляді тримання під вартою.